Доброго ранку! Приїхали ми на ринок в Гоголів, це Київська область, Броварський район. Цей ринок працює тільки один раз на тиждень, тільки в неділю. Баклажан 45, перець 60 солодкий, 45 огірок, помідор 25. Яку ціну? 300. Адлер серебристий, Ломан Сенді, Ломан Браун. Це курчата не з домашнього господарства, це фабричні курчата, і вони вже вакциновані, тобто стійкі до хвороб.
Сенді 300 гривень.
Ломан Сенді 300.
Отакий ось адлер, домінант по 230. Іспанка 230. Ось є по 200, по 120. Оця 200, ця 120. Ця 230. Ось 230 гривень. Будь-які.
Ломан Сенді гарна, да? В яку ціну бройлери? 130 бройлер. Ось такий і меншенький 100. Ломан Браун. Гарні курчата. Ломан Сенді і півні. Цим курчатам вже 3-4 місяці. Гарні. Почнуть вже нестися. А в яку ціну полуниця?
15, 20.
15-20 саджанці. Бріла, Сірія і Алегра. Кавун 16, помідор 25. Так, жива риба, короп і карасі.
Почем такий карась? 100 гривень.
А короп в яку ціну?
160. Чи ту?
Карась 100. Болотиста гортензія. Різні сорти. Гортензія.
Від 200 до маленькі такі по 200, оці більшенькі 700 і 600 оті спереду. Оті великі з 1,5, ну якщо будете брати, щось уступлю.
А троянди?
По дві штучки посаджено, то й 300 горшочок.
Угу.
Дайте мені розочку. Да, дайте мені розочку.
Посаджено по одній, по дві троянді.
Я вообще без горшка продаю.
Гібіскус. Велика квітка, наче грамофон. Гофрована. Боже, яка краса. Різні кольори. В яку ціну хризантема?
50, 80, 100, 150, 200, 250.
50, 80, 100, 200.
В лісних горщиках по 250.
А ось яка мілесенька. Дуже гарна.
Зачем? Нельзя. Я вообще девочка в Маріуполі, вона
Не бачу червоної. А, ось є. Червона. Червона. Ну тепер гарно. Бускова велика квітка. Ось це дивись. Двокольорова. Мілесенькі, теракотові. Красунечка.
Самка. Дві самки, да.
В яку ціну такі?
І це самка. Ці по 700 ось. Оці 600. Більше, менше. Три самки бери. 7 на 3. 200 за 2000 три самки забираю.
А в яку ціну манюні такі?
Це полтавська срібна і бургундська. 350. Там на неділю.
Ну і гарнюня, манюнічки. Всі помідори 50. Дуже гарні, кольорові,
Красний по
корисні. А червоні 40. Пшениця 100, кукурудза 100.
Акація 500, липа 500, є за 600 різнотрав'я і за 300 різнотрав'я. Яйця, лоток 250 гривень.
Осталося недавно, бо я туди нержавіючу ложу.
Така?
260 гривень.
Це силюмін.
Ну да, алюмінієвий сплав. Така теж 260.
Почем такі стакани?
130 гривень.
Ух ти, ще й така є.
Це 260, нижню 220 віддам.
Такої. Угу.
Кексовниця. А в нижній 220 мені така манюсенька-манюсенька дирочка.
Угу.
Ну, отлив такий, вона заводський брак.
А така скільки? Це на хліб, да?
По 220 гривень, да.
Угу.
Берете дві, по 200 віддам. Открыть, показать?
Ні, ні, я знаю її. Вони ще з дирочками бувають. А це на пасочку, типа, да?
Да, форма для паски.
Трошки більшенької нема.
Розібрали вже все. І 140 гривень.
А така скільки? Угу.
Не заказував у цьому році, тому що зайшов на сайт, там така ціна, що якщо я ще свій відсоток накину, то ви її не купите.
Ну да.
Сумасшедша ціна.
Угу.
Це в позаминулому році замовив, це ще з тої пори, бо в мене їх було багато, на півстола я перед Паскою замовив.
М'ясорубки старі. <laughs> Все є, ага.
Ота нова. Новенька, муха не сиділа, нічого в ній не робилося.
Угу. А що, відключали електрику, я ще й крутила такою.
Мене коли виключали електрику, мене 4 штуки купили.
Да, я крутила. Да, це точно.
А тепер електрику не виключають, тепер не купляють.
Ну, нехай буде, все одно.
Хай будуть, це ж таке, такі справи.
Угу. Все, гарного дня вам.
Удачі вам.
Дякую. Яку ціну маліна?
Пів кіло 100 гривень, оце 200 гривень кілограм. Дівчата, попробуйте.
Угу.
Вчора ввечері збирала. Візьміть.
Ні, дякую.
Ну візьміть, а ви подивіться, яка гарна.
Та вона смачна, я знаю. Я знаю, смачна.
Ну так беріть.
Дякую. А що це за виноград?
А це, я не знаю, хто це виноград продає.
А, то не ваш. Угу.
Не пожаліє. Що вона у мене дуже гарна, красива, наче рожева квітка, це моє цвітіння.
В яку ціну ваша хризантема?
200 і 180.
Угу. А ось така.
50.
Це звичайна, це не мультифлора, да?
Ну, мультифлора це вважає.
Да, така збита.
Тільки щось маленькі кущики повиростали.
Да, да.
Борозеник жердь, так ото пересаджувала їх, так вони ж боліли.
А що це таке?
Це декоративна полинь. Та, пахне, пахне.
А запаху такого не дуже трошки.
Ні, ось візьміть.
Наче трошки. А, да, да.
Просто треба пошевелити.
Да.
Сколько?
Лісовий. Угу. В яку ціну яйця?
75. Ви вже якраз сюди прийшли.
75. Добрий день. В яку ціну сало?
Сало по 200 залишилось, було 250. Так уже порозмітали, то вже залишилось тільки по 200 таке.
А м'ясо?
М'яско 250, 280 биточок, 350 антрикот з ошиєчком. 250 реберця таке гарне м'ясненьке.
Угу.
Голіночки 80.
Так, сало. Угу. Щось сало розбирають. Слушай, може вот этот ти взяв?
Розбирають, да, воно щас, воно якось іде, хто любить.
Угу.
Це більше м'якше, да. Це м'якусіньке, воно як масло ріжеться.
А ну давайте той.
Оце іменно?
Да.
На 110, за 100 гривень.
За 80? Возьміть. Так, кажіть, що вам? 100 гривень.
Оселедець яку ціну?
165.
А скумбрія?
250.
Угу.
74. 188. 262.
120 гривень.
262. Все вам нічого? Так, це ваше.
Сальтісон 195, ошийок 370, Делікатесна 245, сири чеддер 340,
А мисливські по скільки?
моцарелла 205, крила 170, рулет курячий 225,
Я просила кілограм.
різні ковбаси, сосиски,
Ну, дай ще той маленький кусок.
Це кілограм, кілограм, кажу, півтора, ніхто не хоче брати.
сальтісон козацький 235.
І з сиром грам 700. Сосисок, да.
Яку ціну цибуля?
10.
І червона теж, да?
25 червона.
25 червона. Це і квітнуть всі.
Ну, це ж так кажуть. Я
Гарні такі сформовані кульки.
Ну, таке гарно. І кажуть, мені тільки не зрізайте, хай оце шапка просто є.
А в яку ціну хризантеми?
Є по 100, по 150. Такі білі, жовті 250. Три штучки трьохколірних по 300 залишилося.
А це точно ампільна?
Ампільна є хризантемка, звисаюча.
Вона точно звисаюча, оце така.
Ромашковидна і двохкольорова. Ось вона, дивіться.
Угу.
Ромашковидна.
Гарно. А чого вона?
Двохкольорова я не бачу.
Ось о, дві.
Червоно-біла.
Червона і біла там. А ви вже притіняли її, щоб вона квітла, чи ні?
Це все ранні сорти.
А, гарно. В яку ціну ваші хризантеми?
Отакі, дивіться, 150 за 130 віддаю. Шаровидні, класні. У вас теж яка красива.
Угу.
Шикарні кустики ось.
Гарні, гарні.
Ну. Сама рання, яка є, це хризантемка це.
Краса.
Це взагалі одна більше десь у нас немає її. Да, сорту навіть немає все.
А вереск в яку ціну? 150.
В яку ціну вони?
750. Любой цвет, любая форма, любой по заказу можно.
750.
Вплоть до мебели.
Ага. Временник. А в яку ціну безвременник?
50 гривен. Через 2 недели будет цвести и может зацвести в марте месяце.
50. Да, в мене є такий.
Это такое интересное растение.
Да.
Посадите, листья повянут.
Одразу починаються холоди, як тільки зацвіте.
Да.
Одразу.
А цветет, листья опять появляются.
Угу. Так, чіток. Гарний такий кущик вереску.
Відрізать надо в марте месяце. Сейчас она пройдет росток.
150.
Я просто
Добрый день.
Добрий день.
она специально.
Очиток, вот такой сорт, он будет красный.
Да, я ж бачу очіток.
Очень красивый.
Ага. Дарлебері. Угу. Я туди її.
Почвопокровный. Это виноград, который поднимается на дом, на забор, вечно зеленый.
По 15 метров.
А это новый сорт гортензии, который до 12-15 метров.
Одна 250, если две по 200.
Это плетиста, да?
Только она любит единственное темноту.
Угу.
Полутень, тень, не на солнце. Сиреневым цветом очень красиво, мелкими. Смотрите, какие у нее щипы, видите, молоденькая.
А, да.
Она цепляется и поднимается на дерево, на
Угу.
15 метров может подниматься до пятого этажа.
дом, на забор. Или почвопокровная, полностью прикрывает, и нет сорняков нету.
Через 2 недели будет цвести.
Это интересная тема.
Через 2 недели будет цвести.
Яка вартість? Скільки вона коштує?
400 гривен.
Угу.
Она это безвременно.
А який сорт? Що ж я хотіла? Ага. Да, дякую.
Вы ее увидите.
Да.
Нет, их надо делить.
Ціну картопля? Така велика. А що це за сорт?
Славянка.
А огірки в яку ціну?
50.
А бурячок?
30.
30. Гарного дня вам. А капуста в яку ціну? 30 гривень капуста. А кукурудза?
15.
А морква?
25 гривень пучок.
Ага.
20-25.
Гірчичний порошок. Величезна пачка. 50. А хто це виробник? Дніпро. Ого, скільки.
Для квашених помідорів.
Велика. Півкіло. Чесник сушений, куркума, паприка, імбір, перці, олія, лавровий лист. Треба мені лавровий лист взяти.
Поняла?
Троянди 50. А в яку ціну ось ці?
Ось то. То ж взагалі йде безколючкова вона.
Угу.
Геть, принц Персія називається.
А ще які сорти у вас?
Полька є шикарна. Полька — це плетючка. Блюмун, ця я, Сахара.
Да, знаю то.
Дуже красиво. Абрахам Дербі, Спін Піано, ну це садово-парковий. Ото плетючки. Лавінія плетючка, Чорна королева, королева всі грядки.
Угу.
Всі по 100, різні ціни.
Угу.
Жовта дуже красива, вона квітку держить, дівчата, 1,5 місяця. Дивіться, і не всипається, ну, квітка, видите, ж саженець місячний. Отака о.
Да, бутончик.
Роза княжич. Вот з розами. Зелена є даже планета.
Угу.
Фіолетова така дуже, це паркова, метр 20 вона.
А ви самі їх робите, да?
Да, це ж самі займаємося. Та вже 10 років на цьому місці. Тюльпанчики, самшити, піончики древовідні, то гібриди.
Да, то да.
Смородина, дівчата, отака крупна ягода, велетень.
А піон деревовидний в яку ціну?
По 100 гривень, по 100. То на ярмарки ми 150, навіть жовтий є. Жовтий є, є жовтий з розовим, фіолетовий пахучий. Оцей дуже, по 100 гривень, не дивіться на це, по 100, бо на ярмарки ж місце дорого.
Угу.
Персиковий з цим з білим, дуже красивий. І то гібрида така квітка, таке. Ну він позже цвіте, чим після трав'янистого. Ну, це на днів 15 позже.
Угу. Тюльпани.
Тюльпани по десятки. 10 гривень тюльпанчики. 40 сортів тюльпана. Айскрем теж по 10.
Да, бачу. Айскрім. Угу.
Автобусом, да? А, не?
А що це за рослина?
Елони.
Хелоне.
Угу.
Ага. А в яку ціну?
70 гривень.
І вона таким кущиком малесеньким, да?
Да, наростає кущ великий. Більше, більше, більше.
Угу.
І то.
Візьміть в інтернеті, почитаєте.
Квіточка як люпин чи щось таке напам'ятає, да?
Ну, таке воно і не колокольчик, і не ето, а таке якесь на ротик, на ротик.
Ага. А, да.
Ну, це тут виходить, он везде квіточки квітнуть.
Угу. А полуниця що це у вас?
Руміна, це рання.
В яку ціну?
По 10 гривень це віддаю.
Угу.